Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні у нас дуже буде цікавий день, день і вечір, який ви можете присвятити собі, своїй красі, відчуттю, неймовірним якимось емоціям. Так, мені дуже хочеться, щоб кожен із вас справді себе гарно почував, і це було видно. Знаєте, як видно на обличчі? Знаєте точно, що наші очі іскряться від щастя, а іноді наші проблеми пишуться в нас прямо на лобі, і коли іноді зустрічаєш якусь людину, кажеш: ой, в тебе на обличчі точно написано щось ти недоволі. <laughs> Дивіться, сьогодні ми будемо працювати з нашим обличчям, щоб той недоволі у нас не було і у нас було все гаразд. Для цього я купила ось такі, бачите, масочки. А більше того, я проведу процедуру сьогодні на вечір і завтра на вечір. А більше того, перша масочка – це делікатне очищення, а друга вже зволоження та ліфтинг. Ці дві масочки дадуть мені можливість за дві процедури максимально покращити стан обличчя, покращити стан шкіри, сприяти тому, щоб наш колаген і еластан активувався в моїй дермі, працював яскравіше, давав мені гарні результати, і обличчя виглядало молодим, підтягнутим, красивим. Більше того, всі ті компоненти активні, які є в цих масочках, ми не просто будемо отримувати на обличчі, да, після того, як просто нанесли і все, і заспокоїлись, 20 хвилиночок полежали, і все, і ми молодці. Ні. У нас є чарівний інструмент. Це інфрачервоний лазер. Інфрачервоний лазер зараз першочергово використовується у всіх без винятку салонах краси. А чому? Тому що вже давно доведено і давно прийнято до уваги, що інфрачервоне світло запускає фотобіологічні, фотохімічні реакції в нашому тілі. Сприяє тому, що від фотонів світла починає активуватися енергія в наших клітиночках на рівні органел, на рівні митохондрій. Більше того, АТФ – це певний такий енергетичний комплекс, це кислота, яка в нашій клітиночці додатково вироблюється при активації нашим світлом певних структур. І що це нам дає? Це нам дає можливість кожній клітиночці додатково дати енергію.
Коли немає енергії, тоді клітиночка помирає. А це значить, що це негарний стан шкіри, це значить, що це старіння організму, і це значить, що наш організм не може справитися з факторами, які на нього зараз впливають. А ось червоний лазер дуже гарно і яскраво нам в цьому допомагає. Він дасть нам можливість відкрити пори, він дасть нам можливість через тепло нашої панелі активніше відкрити пори, активувати кровообіг, а сам лазер вже попрацює над тим, щоб, по-перше, всі речовини, які є в наших масках, підсилили свою дію, щоб вони глибше проникли, щоб це були не тільки верхні наші слої шкіри, а щоб трошечки пішло глибше. Більше того, лазер заспокоює шкіру, лазер розгладжує її, лазер дає можливість зняти запалення, відпрацювати, як я вже сказала, нашу ту енергетичну компоненту кожної клітиночки. А лазер – це прямий антиоксидант, який заспокоює нашу молекулу, да, в клітиночки молекула там крутяться навколо ядра електрони. Оце все зробить фотохімічна реакція, коли когерентний лазерний луч потрапить нам на шкіру. Як же ми це все будемо робити? До речі, це не салон, це у вас вдома. Ну це просто бомба. Зараз я вам покажу.